Доброго ранку, з вами Сергій Гнатенко, ви слухаєте Радіо Миколаїв еф ем. Що я хочу сказати, що одинадцятого березня до Миколаєва приїжджають гурт «Антитіла». Ось так, у них новий альбом під назвою «Сонце», вони його декламують, об'їжджають, здається, тридцять шість міст, але на, наразі, здається, вже більше, вже більше, якісь ще міста охоплюють. І от нещодавно Тарас Тополя, соліст гурту, приїжджав до Миколаєва, ось і, знаєте, сьогодні ми теж з ним поговоримо у студії. Саме соліст гурту «Антитіла» та співавтор і автор пісень Тарас Тополя на Радіо Миколаїв дев'яносто, на Радіо Миколаїв еф ем. Але це буде після першого випуску новин, прогнози погоди, а далі вже гурт «Антитіла» на Радіо Миколаїв. Не перемикайтесь. З нами Тарас Тополя, вокаліст і автор е, пісень е, гурта «Антитіла». Привіт ще раз.
Дякую, да, співавтор багатьох пісень, автор е, всіх текстів. Мені дуже приємно бути сьогодні в вашому ефірі.
І засновник, правильно? І засновник гурту.
Так, ну і засновник, звичайно.
Так, про це поговоримо трохи пізніше, тому що я знаю, що одинадцятого березня у нас в Миколаєві буде концерт у юності гурту «Антитіла».
Так, я всіх запрошую, одинадцятого березня ми привеземо новий альбом «Сонце». Це дев'ять пісень, свіжа платівка, наша п'ята платівка. Прозвучать наживо «Люди як кораблі», прозвучать наживо пісня «Танцюй», «Одинак», наша найсвіжіша, наш найсвіжіший реліз, е, композиція «Дунай». А крім того, ми привеземо е, пісні з попередніх альбомів, тобто одинадцятого березня всіх нас чекає в Миколаєві великий сольний концерт гурту «Антитіла» більш ніж дві з половиною години, з гарним світлом, з гарним звуком, з чесною музикою і обо...
Без фанери, без фанери.
без фонограми, все трушно, все по-справжньому, а після концерту всі бажаючі зможуть отримати від нас фотографію або автограф. Тобто помічайте собі в календарях, зустрічаємося, ми будемо раді бачити вас.
Квитки придбати можна вже сьогодні, правильно?
Та можна через інтернет на сайті антитіла крапка ком або, ну, безпосередньо в білетних касах вашого міста.
Чудово. Слухай, можна ж ти на ти, правильно?
Так, а як же?
Так, я що м, чув деяку інформацію, яку я збирав в інтернеті, я ж готувався до інтерв'ю.
Це приємно.
Ем, так, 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 навзаєм. Е, у дві тисячі четвертому році це вважається як ем, день заснування, рік заснування гурту, тому що в одному з київських клубів, це я так е, першу відправну крапку кажу, е, з, з одних клубів там десь у Києві ви виступили.
Mm.
Чи погоджуєшся ти з цією думкою, чи ні?
Ну, я не можу не погоджуватися, так дійсно було. Це ми виступили на випускному, в моєму випускному, виступили з піснею «Антитіла». Це був такий, можливо, один з перших публічних виступів мене у такому широкому форматі групи.
Угу.
І після того чотири роки був ще університет, а вже потім згодом був шанс. І, власне, в дві тисячі восьмому році зібралися ці антитіла, які всім звично чути, бачити на телевізорах. Ми випустили перший альбом «Буду-Вуду». І, власне, от з цього моменту, з дві тисячі восьмого року, року почалася наша велика сцена.
Я знайомився з, з твоєю групою, відбувалося з того, що я просто чув про твій гурт «Антитіла, Антитіла, Антитіла», ну багато разів чув. А потім вже почув ваші пісні по радіо, і мені, мене зачепила оця пісня Я, ні, не я не твій брат, а це «Дайте дорогу, не питайте».
Да, це пісня «Бери своє».
Це просто супер, це просто супер.
Дякую.
Я потім переслухав разів сто, тому що ну, такий позитивний текст, але ну, це, як знаєте, такий маркер типу популярності групи, коли про тебе говорять, коли тебе крутять на радіостанціях. Мені от цікаво від тебе почути, коли ти почав відчувати, от, що ти не просто студент, який виступає у якихось клубах київських. Я знаю, у дві тисячі сьомому році був, як ти кажеш, шанс, у дві тисячі восьмому році у тебе був тур. Це такі якісь переламні моменти. А ти для себе можеш виділити саме, коли ти відчув, що ну так, я вже не просто от якийсь аматорський гурт, я вже якось на рівні виступаю.
Ні, ну, ти різні трошки категорії. Те, що ми не аматорський гурт, це ми з самого початку ставили собі за мету професійно займатися цим і заробляти на життя, і бути успішними, і реалізовувати себе в музиці.
Угу. Ну, поясни, так.
Відповідно, наш підхід завжди був серйозний. От, починаючи там з дві тисячі восьмого року, немає нічого у нас такого аматорського, ми виступаємо е, на сцені, ми продюсуємо різний контент, музичний, відео, до всього підходимо е, по-дорослому і по-справжньому, серйозно і професійно, і команда у нас професійна. Стосовно популярності, ти одні з маркерів назвав, але головний маркер популярності – це є люди на концертах.
Угу.
Оце саме головне.
Ага.
І от я не скажу, що я відчуваю себе популярним наразі, я переконаний, що багато чого ще попереду.
Серйозно?
Антитіла досить популярні і відомі в Україні. Ми збираємо повні зали, і от минулий концерт в Миколаєві був майже повний зал. Сьогодні, одинадцятого березня, я думаю, що ми зробимо повний зал, і що люди прийдуть. І оце якби той черговий маркер про те, що дійсно група популярна в країні. Десь більше, десь менше ми збираємо. Там, ми лише почали тур от зі Львову. У Львові у нас було три тисячі людей, у Тернополі близько восьмисот людей, ну але все одно повний зал. І оце є той маркер і то відчуття, яке мене робить дійсно, що я відчуваю, що Антитіла, ну, досить популярна команда. Коли люди готові заплатити за квиток, за твій концерт і прийти, витратити свій час та за, саме за цю емоцію, саме за ці пісні.
Витратити свій час ще.
Тому що можна бути відомим, можна лупити з усіх дірок і щілин свою музику, своє лице, свої якісь коментарі, а при тому не мати народної любові. І це, мені здається, от саме ця народна любов, це найважливіше, саме головне.
Угу.
що робить тебе якби успішним.
Угу. А ти кажеш, кажеш, ліпити себе, все таке. Ем, я от зараз згадав один канал, ну всі знають, музичний у нас є канал в Україні. Я на деяких артистів, може, ну якось грубо прозвучить, дивлюся, але у мене перше питання. Як ви туди потрапили? Як ви, чому я вас бачу? Це ж, ну, взагалі, ну, контент, ну, який би я не був упереджений, але все ж таки я в першу, в першу чергу звертаю на якість. От ти це мав на увазі, що от бувають такі артисти, які просто лупляться?
Ну, послухай, ну, насправді дев'яносто відсотків артистів в Україні це ті, які є на телевізорах, десь на радіо, але вони ніколи в житті жодного туру не зібрали більше, ніж двісті квитків на своїх концертах. Ти розумієш мене?
Так, так, так.
То можна...
Тобто це популярність, але не, не та відомість.
Це, це відомість, певна. Тобто відомість, засвідченість, але це не є справжня популярність.
Угу. Угу.
Бо справжня популярність, вона трошки в іншому. От, і от ми хочемо і робимо все для того, щоб бути по-справжньому популярними, а тут є декілька елементів уже. Ти мусиш, по-перше, бути органічним в тому, що ти робиш. Ти ніколи не станеш по-справжньому популярним, якщо ти бутафорний, якщо ти синтетичний, ліплений, несправжній. І люди це відчувають. Це на підсвідомому рівні людина відчуває. А чи співають про те артист, чи він вірить в те, що співає? А якщо вірить в те, що співає, наскільки він це робить щиро, відверто. Це все, окрім, звичайно, виконавського рівня, про який я мовчу, це є по умолчанню, да? Тобто має бути голос.
Угу. Ну, це те, що очевидно.
Да, але от є якісь інші речі, харизма, чесність у спілкуванні зі своїм слухачем. І це все має значення. На жаль, більшість українських виконавців, вони просто от слава заради слави.
Угу.
От, але це не той шлях, заради якого ми йшли на велику сцену. Антитіла – це трошки про інше, а, скажімо, зовсім про інше.
Угу.
Антитіла – це музика, яку ми хочемо, щоб вона йшла не, не день, не тиждень, не місяць, не рік поруч з людиною, а щоб була е, більшість свідомого життя. От, і заради цього ми створюємо все, що ми створюємо. Іноді вдало, іноді досить не, не дуже вдало, знаєш. Ми ж не стратегії там настільки, щоб прораховувати, як математики. Але ми щиро видаємо кожну нову пісню, кожний новий кліп, і ми віримо в них. І люди це розуміють і віддячують нам своєю любов'ю так само.
Слухай, а щодо якості, от ти казав там харизма і все таке інше. От я вірю, це моя упереджена думка, зараз ти мені скажеш, погоджуєшся ти чи ні. От там вокал, там харизма. Я вважаю, що такі якості, вони хоч і даються трохи від Бога, але їх можна прокачати. І співати може навчитись, ну, майже кожна людина, якщо докласти зусиль, якщо ходити до викладача по вокалу. І я просто на деяких артистів, які не вміють співати, але у яких є гроші, я от думаю, ну в тебе ж є гроші, ну сходи, хоч ти вже п'ять років не вмієш співати. За ці п'ять років міг би освіту вже отримати якусь, вокал, вокалу навчитись. Ок, добре, це моя думка. Наскільки ти погоджуєшся, наскільки це можна прокачати?
Ну, я б знов-таки розмежовував трошки. Є люди, яких немає взагалі голосу, і вони не вміють інтонувати, немає е, почуття ритму.
Угу.
Фізіологічно немає. Такі...
Це те, що от дійсно від Бога. Ти...
Це те, що якщо його немає, ти його ніяким чином не прокачаєш.
Ага.
А якщо людина інтонує, інтонує, я перекладу на людську мову, потрапляє в ноти, тобто може співати мелодії і не фальшиво, то вже розвинути тембр, силу голосу, подачу, свій якийсь особистий характер вокальний, це все абсолютно без проблем зробити, знайти просто гарного викладача. Я ніколи не займався системно викладачів, пару уроків брав там так чи інакше з цікавості, от, але в основному це те, що в мене є від Бога, я його собі сам собі розвинув. Але я з тобою погоджуюся в тому, що і харизму, і характер, і якби якусь певну свою родзинку можна розвинути і знайти. Той, хто шукає, той і знаходить.
Слухай, а от ти мені казав, що ти ніколи не позиціонував себе як аматорський гурт чи щось таке, ну, свій антитіла гурт. А, тобто ми не чухали потилиці і не думали, ой, я там співаю, хай воно як буде, а потім оп, і слава вона звалилась на голову.
Да, ніколи не було такого.
Тобто одразу праця. Ну, мені цікаво, ти коли...
Системна праця, яка була спрямована на досягнення певного результату.
А ти, от тут психологічний фактор, ти, ти вірив, що ти якось...
Ну, тут і психологічно я більше нічим не хотів займатися, лише цим.
Угу.
От, я розумів, що я мушу стати успішним. Ну і це поруч зі мною мій друг Сергій Вусок і потім музиканти, які долучались до нас. Вони так само це розуміли. От, і не те, що там мене казали, що звалу немає. Звалу завжди можна було знайти десь якусь іншу сферу, де себе. Але я просто мріяв займатися улюбленою справою. Я хотів, щоб вона приносила мені дохід для того, щоб утримувати себе і більше того розвиватись і вкладати далі. От, і так це сталося. Ми наразі «Антитіла» повноцінна фінансова якби, одиниця, яка може себе утримувати, яка робить продакшн досить якісний, досить оригінальний.
Слухай, Тарас, у тебе тридцять шість міст, міст, правильно, у турі?
В Україні так.
В Україні тридцять шість міст. А, а як тобі Миколаїв? Я знаю, що ти не вперше тут. І ще у Могилянці в університеті ти виступав з промовою, яку я теж бачив.
Миколаїв прекрасно. І не в перший раз ми вже тут приїжджаємо, і з опенерами приїжджали, і з сольними концертами, і одинадцятого березня на нашому сольнику я очікую ем, хорошої, прекрасної такої молодіжної атмосфери.
Я ще чув відгуки, якщо, ну, трохи-трохи відійти від тематики твоєї творчості і гурту «Антитіла», що ти займаєшся волонтерською діяльністю.
Так.
І мій друг рекомендував, каже, що от я заходжу на, на сторінку, от Тарас, і бачу і звітність, і все інше, і от мені аж, знаєш, от я іноді скидаю гроші. От можеш трохи, от, там, хоча б хвилинку-дві розказати, от чим ти займаєшся конкретно, як ти допомагаєш?
Ми в своїй волонтерській діяльності виступали як менеджер. До нас зверталися бійці за потребами конкретними, списки давали нам. А ми вже виступали тим, хто акумулював ресурси з простих людей, трансформував їх у конкретні матеріальні речі і доставляв їх на схід. От наша волонтерська діяльність цьому полягала і полягає. Вона успішна, ніж, успішніша у своїй і результативніша, ніж волонтерська діяльність інших непублічних людей, тільки в силу того, що ми є публічні люди, і нас більше слухають, читають, на нас дивляться, і, як відповідно, більше довіряють нам.
Угу.
От. Саме тому у нас вона була ефективна і продовжує бути ефективною вже мільйонами, рухаємося до десяти мільйонів гривень, стільки вже наш благодійний фонд трансформував через себе у необхідні речі на фронт.
Слухай, якщо хтось хоче долучитись чи допомогти, як кого шукати в інтернеті, куди гроші скидувати?
Благодійний фонд «Вільні ю ей» можна зайти в Google, а так зайти до мене на сторінку або на сторінку Сергія Вусика, там час від часу ми подаємо звіти про чергові писки.
Угу.
От буквально ще один звіт прямо в телефоні.
Угу.
І є Катерина Нічаєва, директор нашого фонду, наша розумниця, яка робить дуже багато і приймає на себе дуже багато дзвінків і продумує багато дуже логістичних операцій. Все це так само. Катерина Нічаєва, заходьте на Фейсбук, читайте, там все є.
Слухай, ну це насправді круто, коли зірки усвідомлюють, що їх е, якась відомість, хоча ти себе не позиціонуєш як там супер-пупер, так, я так зрозумів, правильно? Ти ж не вважаєш там, ну, я маю на увазі корону на голові, так, ти правильно мене зрозумів?
Так. Впала давно.
А вона була?
Чесно, ні.
<laughs> Серйозно, повезло, повезло, чесно, пощастило. Ось, і, ну, хоч до чого кажу, чудово, що ти усвідомила, що цим можна керувати якось. Якби хтось інший виклав об'яву, там, насилайте мені гроші, то там, наприклад, як я. Ну, може, там десять людей би надіслало, а у тебе ж більше зворотній зв'язок йде. І це, як, ну, як і вона і творчість, вона допомагає. От мені цікаво, корони на голові не було. Добре, пощастило. А от ем, перший виступ, як воно там, хоча б колінка, може, тремтіло чи ні?
Ну, однозначно переживаєш. Навіть ми у Львові починали тур «Сонце», нову програму, скажімо, дев'ять нових пісень наживо. Переживаєш?
А зараз, зараз, от вже скільки, скільки років пройшло, і от навіть зараз, от зараз ти переживаєш, правильно?
Ну, як же так?
А під час виступу?
Є, є якийсь трепіт, знаєш,
Угу.
переживання перед виходом на сцену завжди.
Угу, угу. Добре, я хотів би, щоб ми наостанок ще нагадали, що де коли, бо у нас у Миколаєві, ще раз нагадаю, буде концерт «Антитіла», що де коли, як придбати квитки.
В юність одинадцятого березня прийдуть антитіла, і я, Тарас Тополя, разом з великим сольним концертом привеземо альбом «Сонце» в першу чергу. І не лише його. Всіх запрошую. Приходьте цілими сім'ями.
Будуть що? Нові пісні.
Та,
Так, сім'ю, дідусів, бабусь, усіх беріть з собою там.
та беріть, всім буде комфортно.
З нами був Тарас Тополя, ем, соліст гурту «Антитіла». Тобі гарного концерту, обов'язково прийду, подивлюсь, послухаю, подивлюсь, послухаю в першу чергу.